Всім привіт! Ви на моєму YouTube каналі. Це канал про духовний розвиток, про відчуття в моменті, про саморозвиток і про подорожі. Нещодавно я була на зустрічі, що була приурочена випускному на одному із курсів по духовному розвитку. І одна дівчина поділилася своїм слоганом по життю, що дуже мене надихнув на створення цього відео в такому форматі. Такий формат, до речі, в мене вперше. Якщо він вам сподобається, ставте, будь ласка, лайк та коментар цьому відео, мені буде дуже приємно. Ця фраза звучить так: завершене краще за довершене. Перше, давайте поспілкуємося про те, незавершені справи, які вони і чому важливо їх закривати. Перше, те, що вони, ну, як багато хто ми розуміємо, це, знаєте, якісь такі висячки там по проєктах, по роботах, по тому, що ви комусь там пообіцяли, по тому, що ви там щось не зробили, забулись. А якщо ви просто про них пам'ятаєте, там десь не десь вони у вас на якомусь рівні вискакують, це означає, що вони для вас не завершені. Чому важливо незакриті справи закінчувати? Перше, це ефект Зейгарник. Це означає, що ми, як люди, просто більше пам'ятаємо незакриті справи, аніж закриті. Був такий експеримент з офіціантом, який не записував замовлення гостей, і його попросили назвати замовлення тих гостей, які тільки що залишили ресторан. І, на жаль, він не міг назвати його. А натомість попросили назвати замовлення тих гостей, що знаходяться ще у залі. І він швидко міг їх назвати. Тому це означає, що ми більше пам'ятаємо ці справи, що для нас ще не закриті. І кожного разу ми маємо когнітивне навантаження, тобто наш мозок постійно шукає якісь шляхи вирішення цього завдання. З цього випливає пункт 2, те, що ми отримуємо певну дозу стресу, тривожності від того, що ми ще це не зробили. Третє – це те, що після того, як ми завершили ці справи, у нас зростає ефект мотивації і ефект такої самооцінки. Те, що ми себе почуваємо набагато краще, коли поставили цю галочку біля цієї справи, яка довго-довго висіла. Тому що це пояснюється тим, що ви отримуєте заряд дофаміну, тобто гормону задоволеності. Я зрозуміла, що в мене є такі висяки і хвости, і я для себе в життя інтегрувала практику, що я взяла на одному із курсів, але її трошки удосконалила і зробила працюючою для себе. І сьогодні я хочу поділитися цією практикою з вами. Вона дуже проста, вона дуже банальна, але, повірте, багато чого ми просто ускладнюємо, і деякі речі набагато простіші, ніж нам здається. Отож, перше, що я вам пропоную, це зробити таку колонку. Ділимо на 4 стовпчики. Перший стовпчик – це незакрита справа, друге – це завершити, третій – делегувати і четвертий – закрити. Спокійно, спокійно. Нам дійсно всі справи не потрібно завершувати, можна деякі з них делегувати або закрити.
Отож, тепер ми виписуємо всі незакриті справи в наш перший стовпчик. Всі, які от вас приходять на думці. Буду говорити про себе. Наприклад, в мене була справа, яку я хочу закрити для себе, це навчитись грати на укулеле. Я купила укулеле, я на ньому щось грала, я дивилась уроки, але в мене ця справа викликала більше якогось стресу, незадоволеності і якоїсь навіть трошки агресії. Тому я вирішила для себе її закрити. Далі, після цього, як ми виписали ці незакриті справи, ми ставимо біля кожної справи помітку, що ми з нею робимо. Завершити – це означає виконати. Делегувати, наприклад, у вас була справа там купити гель для душу, і ви там вже тиждень це не можете зробити. Ви такі там можете делегувати це на когось із членів своєї сім'ї, якщо ви проживаєте не один. Третє – це закрити. І це найбільш важливий пункт, тому що насправді, коли я сідаю робити цю практику, у мене 80% справ – це закрити. Закрити – це означає, що ця справа у вас вже не актуальна, вас вона не вставляє, не мотивує, тільки тягне ваш ресурс. Після цього всього дуже важливо попрацювати із пунктом саме 3, де справу треба закрити. Ви ще раз виписуєте всі свої справи в один стовпчик і ставите біля них чекбокс. Поки що помітку, що вона виконана, не ставимо. Після цього вам потрібно прописати таке речення. Я Галина, тут ваше ім'я, я Галина закриваю справу навчитися грати на укулеле. Це більше не актуально для мене, я рухаюсь далі. Після такого речення мозок буде сприймати, що ця справа для вас завершена. Відповідно, ми проходимось по кожній такій справі, прописуємо до кожної справи таке речення і ставимо після цього помітку, що вона для нас виконана. Така легка практика допоможе вам почуватися краще, знижити рівень тривожності, стресу, який у вас накопився. У вас зросте мотивація і бажання до чогось нового, у вас відкриються нові можливості, ви будете бачити їх. І взагалі самопочуття дійсно стає від цього краще. Також я би хотіла поділитися цією практикою в такому дизайнерському оформленні. Для цього вам потрібно написати до мене в Instagram, і я вам скину її для того, щоб ви користувалися. Пам'ятайте, що ви не повинні виконувати ті справи, які вас більше вже не мотивують, не надихають і не приводять вас до вашої цілі. Бажаю вам з легкістю виконати цю вправу. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, залишайте коментар під цим відео. Я обов'язково дам зворотній зв'язок. Була рада з вами поспілкуватися. До зустрічі в наступних відео.